Йоученко, чи надо Soundtress Хай. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds. Ми в дуо взяли шикарний топ один. Беріть собі щось вкусне. Хто буде їсти під це відео, всім смачного минуле, теперішнє і майбутнє. І всім приємного перегляду. Ми на мосту, коротше, позалазили на ті. Це не поручні, коротше, на оті хуйні, що міст тримають, коротше, по бокам. <laughs> І забрали три пачки типів там. Вони біжать, їдуть і не розуміють, звідки по ним стріляють.
Вставай. Да. Джудік прийшов. Ура!
Привіт всім, як у вас справи? Коток. Ну, понятно, перше. Нагі, Кент, Наталка, хай. Ну, добре. <laughs> Здорово, чудик, хай.
Привет!
Здорово, маленький.
Там на ті на дев'яносто п'ять кімпа.
Угу, я чую, їдуть вже. Справи, все, все є класно. Там, до речі, в неділю, вроді би.
А, а зліви?
Наступну тільки. І зліви, да, теж все добре.
<laughs>
<laughs> І, коротше, наступну... <laughs> Нас... <laughs> Наступну неділю має бути турнір по КС. Тоже така кастомка оця. Е... Я думав, чи зарегатись. Поучаствувати. І ще КС-ку би пострімити на, на Ютубі. Було б, я думаю, прикольно. Ти граєш КС? Наталка, в мене в КС дві з половиною чи три тисячі годин наіграно. Я сюди сразу побіг. А, і до речі, у, у цей лайф, лайфхак, я, ну лайфхак, коротше, в ігрі оця хуйня. Дивіться, просунуті, да, от масштаб візуалізації і поле зору камери ВПО.
У мене, кстати, нічого не помінялось.
Типу, як у вас стоїть, отут, ваше, що наставлене, ви просто берете цим повзунком, міняєте на любе інше значення, типу так, тут і тут. Застосувати нажимаєте, да? І, і після того е, вручну от сюди вводите, типу, оці цифри, що у вас стояли, і ще раз застосувати нажимаєте. І після того міняється, коротше, цей графіка, як будто краще стає саме в ігрі. Текстури якось по-іншому нормально промальовані. Це в тіктоках побачив.
Мені нічого не помінялось.
Ну, це дуже антиреклама <laughs> хороша, коли я об'ясняю.
Да, це, це, короче, самовнушення більше, мені кажеться.
Молічок любименький знайшов.
Клас.
По секрету скажу, графіка це краще і F P S більше. Я не знаю, це як, як, як для кого, коротше, працює. Я, я, я вам показав і все. Ви там самі собі рішайте.
Он, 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 он.
Бачу, стоїть він. Я колесо хочу пробити.
Машини було.
Да, чую. Сюди, сюди.
Вони на мене. Нет!
Надамажив сильно.
Мене МК, блін. Капець, не попадаю. А в спину Азіку, блядь, взагалі прострелити отако можна чи ні? Чи це? Чи це так і має бути? Бо я щось не поняв нічого.
А що ті за тим?
А ті уїхали навіть без одного колеса. Угу.
Блядь, тип зайшов у цю хату на жовту метку.
Да?
Да.
Понял.
Щас хаєшечку йому закину.
Чую. Да, молік. Знизу. Одного нокну. Другого я не чую. Другого бачу. Забрав.
Хорош.
В хаті вон другий сидів. Nice, лутай цього. Ну да, ну там те, що Анімекент написав, що воно як будто по-іншому працює, коли ти вручну ставиш, а не повзунком тим регулюєш.
Да?
Ну.
Я не знаю, я різ- різниці вообще не побачила. Не зн- ну, може, я не замітила, типа, не, не знаю. А ти який ікс?
А тебе який ікс?
Який? У мене вісім.
А, ну на шість тобі.
Дякую.
Конечно, я ж тобі ж краще віддам. Да, назад я щось.
Де він? О, дякую.
Отак взяв. Угу. Так, там п'ятерок лишніх не було.
<clears throat> Сім енергетиків і п'ять знеболювальних. О, їде!
А, ну так все, так хватить, блядь. Поняв, не зупинились.
Що за...
Будуть пушить нас. Забрав.
Nice.
Хорош! І ти перша з барілки. Йо-моє.
О, тут шестерка ще є.
Молодець. О, беру, беру.
Дякую.
Оце треба.
<laughs> Я в багажник перекидаю лут.
А, понятно.
<laughs>
Я хотів вертикалку взяти. Все, поїхали, бо ти зараз від цього луту не відчепишся.
Стой, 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 бинти ще заберу. <laughs> Блядь.
<laughs>
Блядь, в мене нема бинтів. Я всі скинула в цей.
Ой-ой-ой, дивіться, як навалила той багажник. А чого ти склади не граєш? Та бо зараз буде нерозберіха якась. Той туди побіг, той сюди побіг. Там тому лут треба, там сьому лут треба. Це поки впадеш, поки всі залутаються, я не знаю.
<laughs> Як мені нравиться Беріл.
Я тобі можу зробити свій.
А вже як приїдемо, бо в нас багажник повний.
<laughs>
<laughs> Ти дивись, що там, подивись. <laughs>
Та я ж кажу, от ти багажник навалила як.
Може, тобі щось влізе? <laughs> В багажник навалила, <laughs> звучить. М, Двозначно.
Конечно. <laughs> Зона якоюсь білою стала, не синьою, ні? А це ж...
З міномета.
<clears throat> Ти цей... А ну дивися там справа. Бач смока, дивись. На дорозі.
Ага.
Біля грибка. А ліва кімпа не зайнята?
Да-да.
Глянь. Зайнята. Блять. Це з кімпи. Це через те, що зараз івент такий на Ерангелі. Того, і тут погода зміні... змінена. Ну да, я ж кажу, коли там є сенс грати тільки з людьми, з якими ти от постійно граєш, є. Ось така штука. Вон там дача вон стоїть. І вон бігає по, по берегу на жовтій. Це і тіма тільки якщо всі грають, як має бути, а не прийшли творити хуйню під пиво і одразу ліваю таку.
Бігаю.
Ну. На жовтій, да? Бачу. А як по ньому попасти, скажіть? Я стріляю, мене патрони якось пропадають, блядь. Ладно, дев'ятнадцять секунд треба якось їхати. Не знаю як. Дябчик, Йовченко. Чи на саундтрес? Чоловіче.
Ніфіга собі, давно не було.
Хай. Угу. Третя фаза, да? На горі є, блядь. Поняв. Ми, коротше, попробуємо якось через інший міст проїхати.
Ага.
Головне, щоб до нас ці не...
Отсюда з міномета валили.
Да?
З Еора поля.
Поняв. Ладно, ризикнемо через е, цей міст.
Давай.
На горі я вон бачу, але вони зайняті, походу, правими. <clears throat> Ми можемо тут во зайняти позицію, цікаво, тут во прям. В принципі. Щоб зіграти в складах, треба їх грати. І тоді часом буде все інтуїтивно зробити. Та, звісно, так і є. Але я не знаю, мені щось не дуже подобається.
Коротше, от оця гора. Мене побачили, я відійшов. Там зона їх жме. Їм бігти треба. Муки кидають.
По кущ. Я по кущу стріляла.
Угу. Дивись, вони зараз зліва або справа будуть бігти. Машина вон ще за зону їде.
Вони машину сіли.
Ну ті в зону вон забіг. А, блядь, це... Це антенна.
Ті на машину сіли.
Угу. Вони в підвал стрибнули. Блін. <clears throat>
Ах.
Ну ви бачите, як я стріляю. Щось мені та не нравиться.
Надо колесо пробить.
Вон зверху ще машина приїхала. На метки. Все, я колесо два пробив, хвата. Сюди їде машина, да.
Машину.
За зоною. Перевернулись.
Поїхав?
Да, да. У мене п'ятерок вже дуже мало.
Я на сімках. На сімках.
Угу.
Пойдем по горке, може, тут. Тут дерева такі гарні.
Давай. <clears throat> Ну вони на спині будуть, оце погано. Десь отам на горці будуть вони, бляха.
Пецький падає.
Там в кімпі є двойня. Вон на горі бачу. Стріляються. Вон окнутий повзе. Його добили.
Вон.
Та йоп твою мать! У нас тут люди під нами на жовті. Я попав по ньому крепко. Під дерево. Молік кину. Горітиме зараз. Назад відходжу.
Дала йому тичку.
Я кручу. Забрав.
Хорош.
Надо залутати.
Там смаки.
У мені їбаше за двадцять чотири. З кімпи. двадцять вісім бинтів, охуєть. І він ППшка коряк. Охуєть, ладно.
Міняй на ППшку. Або коряк.
Та коряк придеться брати, бо в мене на М-ку не буде патронів. Все, надо бігти. По горі.
Типи, типи. Пожара.
Забрав.
Хорош.
Відповзи наверх, нагору, не, не вниз повзи. За дерево, типу. Йо-моє. Я спочатку навіть не побачив той, що наверху це вийшов.
<laughs> А сістики?
В темному скіні такому. Сістики, ну так це прекрасно, чуєте. Вона так говорить, <laughs> що я не знаю.
<laughs>
Тут п'ятерки є, да, ти що, тут Караєво?
А сімерки є?
Ну да, напевно. Зона пішла.
Є.
Надо йти. Пробуй так бігти, щоб справа тебе дерева прикривали. Бо зліва мають бути люди десь тут близько.
Угу.
З кімпи біжать вон знизу. Іди нахуй просто. Йому однієї тички, блядь, не хватило з цього. Вони далі вон біжать, він по мені, блядь, стріляє. Получив, мразь. У нас тут познизу під зоною, на жовті. Я хиляюсь.
Угу.
Ви бачили, я з каряка дав тичку, потім ще земки попав і не нокнув. У нього третя броня, походу. Ще, кстати, п'ятеро людей. По мені зліва за вемки стріляють.
О! Да-да.
Це по тобі, вроді, навіть було.
По мені було.
Не по мені. Я чуть нижче спущусь. Від тих, що зліва. І хочу глянути тих, що прямо. Там баги вон.
Блять, я раздеваюсь, чтоб незаметной быть.
Понял.
Я слишком светло.
Вот тут твоє. На жовтій.
Надо їх сюди вже бігти, коротше, в зону сюди. І тут десь ховатися за рельєфом.
Угу.
Ще четверо людей залишилось.
А, ті.
Я забрав його в куток.
Хорош. Хорош, хорош. Ти мене спас просто. Зверху слева.
Ще троє. Б Р Д М їде.
На бетері.
Зверху зліва туди.
Десь отута. Може, там, де бетер. А он.
Бачу. Він за зоною вмер, все двоє осталось. Бетер надо розвалюватися. У мене три хаєшки.
За будкою будуть.
Угу.
Вийшов один.
Блять. Хиляюсь. У мене зона тут є на горі.
За бетером. Та в зону.
За будкою бачу.
У мене близько. Справа.
Один є.
Лежить коцаний. Під деревом.
Забрав.
Nice! Шість співпраці.
Ух. <laughs> Хорош, де ти є?
Підніми мене! Ось я.
А я тебе не бачу. А во.
Да ось я.
Це перша катка на стрімі. Да, це перша катка на стрімі, слухайте.
Офигеть, nice.
Це гар... Оце гарно було. І від третього обличчя можна зробити оце коли.
Класно.
I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
О, блін, я гола.
Дай тобі штани хоча б дам.
Я щоб мене не замітили.
А, не можу. <laughs> Ладно, пофіг.
Ні.
<laughs>
<laughs> Клас.
Я там такий був розстроєний своєю стрільбою, оце з мініка, коли по полю там по всім стріляв, я ні по кому попасти не міг. Це капець. Ого, та ти що? Куток чотириста дванадцять демеджа.
О, нифига! І те почти тысяча.
Ну і мене майже тисяча. Та, та ви що, це взагалі чітка кава.
Найс.
Кава. <laughs> Чітка катка. Можна за цей.
Чётко кава.
Чаю за це можна випити.
Ой, я безешку ще десять нанесла.
Куток, тебе шість підтримок.
Не, ну найс. Да. <chuckles> Мені так понравилось, капець.
<laughs>
Класна катка.
Ну. Так. Ну ця катка сто відсотків вийде на каналі, цей топ. Того пишіть коментарі, ставте вподобайки. І в описі буде по... не повідомлення, а посилання на телеграм-канали. Да. Там і на інстаграм, і на то все. А в, а в телеграм-каналах я цей кидаю оповіщення, коли буде стрім, коли нове відео і все таке.
Мгм.
Чи надо саундтрес? <laughs> Right now.
<chuckles> Покеда.